Церква до розлучення ставиться так само спокійно, як ставилась і старозавітня церква. Ну, ви ж читаєте і знаєте, хто не знає, ну, розказую, що навіть садукеї підходили і казали, чи можна давати розвідний лист, як навчив Мойсей. Христа питали. І Христос каже, через ваше отаке ставлення, через те, що гріх ваш, Мойсей давав розвідний лист, тобто дозволяв розлучення. В Царстві Божому такого не буде.